Мої вітання вам, жителі села Драгова, Кічерел, Становець і Забереж. Це звернення я записую персонально для підприємців на території цих сіл. Підприємців Драгова, Кічерел, Становця і Забереж. Записую звернення для вас, але перед зверненням хочу вам усім подякувати за те, що ви маєте можливість, сили і терпіння вести свої власні справи у зараз не такий нелегкий для нашої країни та для нашої громади час, сплачувати податки. Деякі з вас навіть мають можливість працевлаштовувати наших односельчан, які мають роботу, і сплачуючи податки за себе і за своїх найманих працівників, таким чином ви поповнюєте бюджет Драгівської сільської ради, завдяки якому і в нас і йдуть витрати на енергоносії, на утримання садочку, утримання шкіл, благоустрій громади і всі інші необхідні речі. <clears throat> Але так як, працюючи підприємцями, ви сплачуєте податки, маєте можливість долучатися до розвитку нашого села через сільську раду, ми, як благодійний фонд села Драгова, звертаю вашу увагу, що у нас створений благодійний фонд громади Драгова офіційно, який дає можливість долучитися до розвитку Драгова не тільки через сільську раду, а так само через наш благодійний фонд. Звертаюся до вас у зв'язку з тим, що було багато звернень підприємців наших місцевих, які мають можливість допомагати і фінансово, і волонтерсько, і матеріально, матеріальними ресурсами, щоб збільшити розвиток та покращити розвиток Драгова, <clears throat> але не мають бажання працювати з Драгівською сільською радою або не мають можливості і не мають уявлення, як це зробити. Тому нами було створено благодійний фонд, який відкриває ці всі можливості додаткового залучення мешканців селаДрагова, у тому числі і вас, підприємців, до розвитку нашого села. Деякі з вас вже неодноразово і деякі з вас на постійній основі, <clears throat> крім того, що сплачуючи податки за себе та за своїх працівників, беруть безпосередню участь на благодійних засадах у розвитку нашого села у Драгова, Кічерела або Становець, або Забереж. І фонд, створений нами фонд, дозволяє ці наші всі зусилля сконцентрувати, налагодити і запустити їх в правильне русло, щоб це все йшло більш злагоджено, ефективно, прозоро і мати можливість долучити ще більше бажаючих підприємців, які можуть долучитися до розвитку Драгова.
У зв'язку з цим, що у нас було створено благодійний фонд, і який ми вже провели проекти, які ми реалізували до офіційної реєстрації, і які у нас є плани на майбутнє, як ми плануємо розвивати нашу громаду з вашою підтримкою, ми вам розповімо на прес-конференції, яка пройде у нас у четвер о 18 годині київського часу у будинку культури на другому поверсі в конференц-залі. Да, ви не помиляєтеся, конференц-зал, так як ви почули. У нас є офіційний конференц-зал на другому поверсі у Драгівській сільській раді. Така назва у нього лишається, була з самого початку функціонування будинку культури. Розповім вам про стан підприємництва у нас на території наших сіл, про ваші можливості, які ви можете докласти до розвитку Драгова, про ті можливості, які відкриваємо ми як фонд, благодійний фонд громади Драгова. І будемо з вами налагоджувати співпрацю не в моїх інтересах, не в інтересах якихось керівників або посадовців Драгівської сільської ради, а в інтересах нас, драгівчан, кичерелівчан, становчан, в інтересах наших і наших дітей. Тому що якщо ми хочемо залишатися жити тут, а бачимо, що справи йдуть гірше і гірше, нам потрібно брати ситуацію в свої руки, і благодійний фонд громади – це один із шляхів, щоб вирішити цю ситуацію. Тому чекаю вас у четвер о 18 годині київського часу у будинку культури на другому поверсі для прес-конференції. Дякую вам всім за увагу і поширте між іншими підприємцями це відео. Дякую.